Коліївщина. Коліївщина – національне визволення повстання проти релігійного пригнічення православних в правобережній Україні 1768 року. Назва Коліївщина, очевидно, означає повстання коліїв і підходить від слова «колій», яким в українських селах називають людей, відповідальних за забій худоби. У лютому 1768 року під тиском російського уряду польський король Станіслав Понятовський підписав трактат про зрівняння у правах з католиками віруючих православної та протестантської церков. Значна частина польської шляхти була незадоволена цим. Під гаслом захисту католицизму і звільнення Польщі з-під впливу Російської імперії у місті Барі на Поділлі вона створила Барську конфедерацію. Конфедерати вели агресивну політику щодо українського населення, руйнували православні церкви і монастирі на Київщині, Поділлі і Волині. Для боротьби з конфедератами російський уряд послав на Україну військо. Серед українського населення поширилася чутка, що цариця Катерина II видала золоту грамоту з закликом винищувати польську шляхту та євреїв. Все це стало безпосереднім приводом до гайдамацького повстання. Навесні 1768 року в урочищі Холодний Яр під Чигирином запорізький козак Максим Залізняк зібрав загін повстанців, які обрали його полковником. 6 липня загін чисельністю до 1000 чоловік вирушив у похід. Повстанське військо здобуло Жаботин, Смілу, Черкаси, Богуслав, Канів, Лисянку. Гайдамаки жорстоко розправлялися з місцевим польським та єврейським населенням, що було санкціоновано універсалом Залізняка. На початку липня повстанське військо наблизилося до Умані. Проти гайдамаків шляхта вислала полк надвірних козаків на чолі з уманським сотником Іваном Гонтою. Проте Гонта разом з козаками перейшов на бік повсталих і розпочав наступ на Умань. Місто було взято майже без бою. За 2 дні в Умані гайдамаками було винищено до 20 тисяч поляків, євреїв та українців-уніатів. Загалом, за час Коліївщини, згідно з обрахунками польських і єврейських істориків, кількість забитих сягнула 200 тисяч чоловік. Повстанська рада проголосила Максима Залізняка гетьманом і князем Смілянським, а сам він заявив про відновлення Гетьманщини. Чисельність гайдамацьких військ весь час збільшувалася, повстання поширювалося на Київщину, Брацлавщину, Волинь, Полісся, Галичину. На початку липня діяло близько 30 гайдамацьких загонів. На землях, охоплених повстанням, почали запроваджуватися елементи козацького адміністративного устрою.
Повстання загрожувало перекинутися на власне польські землі, лівобережну Україну і на Запоріжжя. В цих умовах російські і польські уряди вирішили спільними зусиллями вести боротьбу проти повстанців. У другій половині червня 1768 року російські війська разом з польською армією розпочали каральні акції проти гайдамаків. 7 липня російські частини оточили повстанський табір і схопили керівників повстанців, а їхні загони роззброїли. Решту гайдамацьких загонів було розбито в боях. 8 липня 1768 року Залізняк разом із 73 гайдамаками, що вважалися царськими підданими, було ув'язнено в Києво-Печерській фортеці. Наприкінці липня їх було засуджено до побиття батогами, таврування, виривання ніздрів і довічного заслання до Забайкалля. За деякими даними, Залізняк втік з каторги і взяв участь у повстанні під проводом Пугачова. За кілька днів понад 840 гайдамаків разом з Гонтою, як піддані Речі Посполитої, були передані польському командуванню. Їх було страчено у селі Кодні поблизу Житомиру та селі Серби, нині Могилів-Подільського району Вінницької області. Після 10-денних тортур Гонті було винесено смертний вирок. Кара мала тривати протягом 2 тижнів і супроводжуватися відриванням шкіри пасмами, четвертуванням і вириванням серця. Останки Гонти мали виставити для постраху у 14 містах правобережної України. Гонті, який з мужністю витримував тортури, коронний гетьман Ксаверій Браницький на третій день наказав відрубати голову. Після цього вирок виконувався вже над мертвим тілом.